Друзі, значить, по оснасточці використовую я оснастку інлайн. Значить, на основному шнурі я роблю петлю. Ось така петля. Далі беру кормушечку. Наразі це 40-грамова. Кормушечку одіваю на карабін з вертлюжком. Ось воно. І вертлюг надіваю на основну лесочку. Тобто в даному випадку це шнур. Ось так ми це все проділимо. Відпускаємо туди. Далі продіваємо резиновий. Далі пробиваємо резиновий відбійничок, продається в будь-якому рибацькому магазині. Продіваємо теж на основний шнур. І роблю вдома ось такі заготовочки. Це фідергам, вертлюг і на другій стороні петелечка. І це все одіваю петля в петлю. Ну, вертлюг, виходить, на петлю. Ось так. І оснасточка у нас готова. Ось так це все виглядає. Все разом. Ось кормушка, відбійничок, і відбійничок залазить на вертлюжок. І ось так от добре на ньому тримається. Ось так. Це у нас фідергамчик ходить. Фідергамчик на даному разі жорсткий, не м'ягенький, щоб було добре передавання клювання на квіверти. Так як у нас ще рання весна, водичка холодна, риба акуратна. Ось, значить, і от сама кормушечка на вертлюгове. Ось так вона гуляє. Тобто, коли рибка клювання іде, передається відразу на квиверти. Ось і все. Ну, дуже мені подобається. Рекомендую. Наразі це так всі використовують. Дуже класна, проста оснастка.